Освітню галузь України постійно реформують, аби покращити умови навчання для учнів та умови роботи для педагогів. Ми запитали у житомирян, які зміни запровадили б вони в шкільній програмі, якби мали таку можливість.
Змінив би самі предмети.
А які саме і чому?
Е, Додав би, в принципі, економіку. Економіка дуже сильно допомогла б. Додав би е, те, як правильно оплачувати податки. От цього дійсно не вистачає, бо дитина, ну, доросліша і вона не знає, як це робити. Е, Додав би ведення малого бізнесу. Це, наприклад, дало, дало би краще економіки України.
Напевно, рівень оцінювання і трошечки по-іншому підійшла би до цього питання.
Більше спілкування.
Більше спілкування між дітьми, щоб вони комунікували, у першу чергу спорт, а також робота руками, поробки якісь.
Вот, поделки какие-то.
Я б щось додала, напевно, якісь предмети про більше такі справи, які потрібні людям. Ну, типу, я б прибрала ті, що не потрібно, і додала ті, що потрібно. Оцінювання досить часто відбувається не по знанням, а просто по ставленню, напевно, вчителів.
Внук вже закінчив, але я б все-таки більше додала української мови, історії, ну і фізика так собі. Щоб вони краще знали нашу історію.
Запрошувати ветеранів, учасників бойових дій, осіб там з інвалідністю внаслідок війни, щоб люди, щоб вони розповідали, як воно, що, як вони проходили свій бойовий шлях.
Що б вони мали розвивати в дітей?
Ну, в дітей, по-перше, любов до батьківщини.